Доброго ранку. Дивіться, якщо у вас 24 вольта і 12 вольтів роутер, то я б на вашому місці краще звернувся до мене. Ну да, я б звернувся до мене. Звернувся до мене, знайшов мене у Вайбері або в Телеграмі, скинув фотки ваших приладів, скільки у вас там ампеража. Обично там 24 вольта 0,8 або 1 ампер, поняли? Для 24 вольтового я можу зробити вам кабель. Кабель, який буде питатися від павербанку. Тільки одне, що, скоріш всього, да, можна зекономити і на одному павербанкові, але я б лучше не економив і зробив на базі двох павербанків. Один павербанк на 20 тисяч для роутера і другий на 30 тисяч для тої антенки. І то буде прекрасно. Один буде те питать, один те питать. Хочете, я вам так зроблю. Я б так би робив би. <clears throat> Через тригер з платою підвищення, щоб нормально 24 вольта витягнути з павербанка. Можна таке зробити. Можна.